І всім привіт, на каналі Денис Денчик, і сьогодні ми побіжимо на luvcraft на повітряну кулю, тому що я вам обіцяв у попередній серії, і от вона з'явилась, треба бігти вже, щоб забрати.
Ой, сле.
Я вже одну кулю облутав.
Я візьму ще на всякий ще одну цю, ще одну інвізку.
Туди біжу.
Фамасік, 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 прийми.
Щас. Я на хоумі, я і за інвізкою пішов ще одною. Про всякий.
Я теж на home, тому що ще кулю не відкрили. Ховаємо координати.
Так. А скільки в мене ще інвізка буде?
Мені треба. Хтось може мене вбити?
Не вірю.
А, ні, не може, ну добре.
У мене ще 5 хвилин інвізка, я ще одну взяв.
Давайте, я зараз РТП і всі біжимо.
Чекайте, я ще до Денчика того з Вінниці тепаюсь. Тепаюсь.
Не, почекай, щас. ТП септ. Мені тут ще 800 блоків бігти.
Давай, тепай.
Ой, боже, ми ще в таку сраку впали. Щас.
О, типи тут алмази.
Да? Бери.
Ні, нема.
А, чи...
Чанки щось типу погрузилися. А,
Ну.
А, тут буває.
бачу тебе.
Тут на серваку таке буває, що чанки трохи не буває.
Навіть і дуже часто. Опа!
Да, мінус.
Ми близько.
Ну як близько? Нам ще 500 міль. Хтось заповнив цей?
Мінус, да, заповнив. Мінус 546, 65, 165.
Я чуть не впав. Ти б зараз бачили, як я зараз майже впав.
Тебе Фамасик десь ти загубив. Я десь все потеряв, все потеряв. Я все потеряв.
Можете до мене тепнутись, бо я близько.
Давай, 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 давай. ТПА.
Мені треба по іксу зараз прибігти.
А на яких ти кругах? Бо нам ще 500 блоків бігти.
Ну, мені бігти 200 блоків.
600 навіть. 200 блоків?
Так.
Окей, ще статнусь.
Тож ТПА, супер.
Принимай, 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 принимай.
Приймай мій ТПА, супер. Бляха. Слеш ТПА, супермайнер ще раз приймай.
А.
Мені ще 200 блоків.
Як тобі 200 блоків? Як тобі може бути 200 блоків бігти, якщо тобі 900 бігти? Там мінус 542.
Так, мінус.
Отак. Ну, подивись.
Мінус?
Ну да.
Да. А команда Black Back працює? Back. Ні, нема.
Ні.
Такої команди нема. Як мені не повезло.
Я на RTP. Я на RTP.
Боже, я теж. Ну, РТП.
А я просто зараз буду йти, ну я теж на РТП.
О!
Кину, приймай, приймай.
Ви ці випили, так?
Два рази пиши типу це.
Ви ці випили?
Кину, кину. Давай, приймай, приймай.
Ви випили?
Кинув.
Я кинув, тепай, ось.
Ви випили інвізки, надіюсь, да?
Да.
Та.
Все, чекніть, скільки у вас інвізки, нам ще 5 хвилин вистачить.
А мені ще 2 хвилини, але теж вистачить.
Треба підбігти під кулю. Воно на 5 секундів під цей засвітить.
Угу.
Мені треба десь на цей. А, тут незерок нема, чуєш, нас ніхто не підливає. Нас воно підсвітить? Нас на 5, да?
Ой. Мене бахнуло цим, як воно називається.
Боже, я якусь сльозу гаста чи що встиг забрати.
А мені щось кинули якусь штуку і все, я кільнувся.
Я сльозу гаста встиг забрати і все.
І тебе вбили чи ні?
Ладно. Ні, мене не вбили. Її, по-моєму, можна на цей, на селлер. Там по нормальній ціні, кстати.
Ну добре, чекаємо на наступну повітряну кулю.
Ну, хоч.
Так, тут появився метеорит, і зараз ми на нього підемо, тільки треба спочатку взяти інвізку.
Го попробуємо, я не знаю. Го попробуємо, типу, сказати, що тепніть хтось за 10к, я тебе тепну.
Угу.
План.
У мене десь така нема, так що я РТП. Оп-оп.
Ні, так почекай, ні, не РТПшка, я тебе тоді тепну просто, ти мені тоді це ТП кинеш і все. 126. К. Все. Все, сейчас английскую возьму.
А ти в глобальний пиши, бо я щось не бачу.
А, да.
Ну, координати 200, 150. Ну так, якщо 150.
Я запись включив.
Та. Так. Йдемо сюди. Так, <clears throat> в мене по координату Z не дуже все добре, але просто біжимо. Може, зараз не йдемо метеорит. Я впав два рази. Ну, добре, йду на РТП, бо я і так дуже-дуже далеко. Буду з півсердечком. Оп-оп. Треба бути дуже акуратним, бо в мене півсердечка і все. Ні. От так. Мені треба, значить, бігти, якщо там Z, там Y, ой, там X, значить, мені куди треба? Мені треба скинути X, підняти. Значить, мені треба бігти туди. Я розібрався по цим стрілочкам і вмер. Геніально.
Все. Знаєш, по суті, маю тепнути, якщо мене на 10к просто не обманули.
А ти, ну, йому тепер напиши.
Ну, дай я написав.
В смысле, повітряна куля закінчена. Та її то ж не було.
Була. А, він, походу, мене обманув. Написав, скидуй і тепнув, я скинь, я скинув.
А ти йому кинув ТП?
Я йому кинув за тепер. Він не тепає, ну ладно. Піду тоді на автошахту.
А напиши йому, чого не тепаєш.
Ну, я піду на автошахту, мені все одно якось. Що він там?
А куди наші зільки невидимості пропали?
Це наш.
Їх тут було дуже багато.
Ну, всі випали. Чуєш, да, побери поки зільки невидимості наверху, бо ми щось стільки їх вже на просрати встигли. Їх вже нема.
Я беру супер свою дупер кірку і підемо зараз в селлер тако. Нам треба чисто, я буду чисто добувати реси на селлер. Ті, що в нас уже лежать, я трогати не буду, я чисто добуду, переплавлю все і продам. А то нам.
Так, зараз координати мають оновитися.
Ти, якщо ти хочеш, то.
Я на тих координатах РТП. ТП.
Якщо хочеш, то йди. Ні, чуєш, нам не треба зільки поварити. У нас невидимки мало вже.
Так.
Це одну кірку поремонтую, подобуваю щось. За алмазики тут.
Впав, впав, впав.
Чи знаєш, ці кірки бури не треба.
Та не треба.
А воно швидко.
Де ми будемо бурити?
Але все. В ідеалі треба. Прикинь, як б було, коли вона взагалі 9 на 9 копає ще з 10. То вообще імба буде. Взагалі. Алмазики куча. У мене ж так алмазики підсвічуються, коли їх знайдеш.
Угу.
Типа не X-ray, а теж як це, як в тебе в тому другому
Так.
ресурс пакі.
О, о, біжимо. Ну, а мені цікаво, чи я встигну на цей дроп.
Мене не встигнеш. Там портал Крайта вже закритий. Хіба що можна десь взяти координати.
На метеорит можна піти.
Та його він вже впав, його вже залутали, його вже геть нема там.
Бо я ще на метеориті вроді не був. Я бачив тільки портали Крайта, які облутали. Пливем, пливем, пливем.
А ти на що побіг?
Я побіг на метеорит.
А, окей.
Так.
А, окей.
Я в ту сторону біжу, але я не добіжу, якщо було б взяти елітри.
Ну, та Ілля буде поки що тільки це, тільки Ілля брати щось, бо ми вже одні просали разом. Та Ілля тоді не просрав. Ну, коротше, подивимося, зараз
Так, ну було тоді в нас не було елітри. <laughs> Ну, не просрав.
Ні, от ті просрали ці, ті, що раніше були на початку Америки, 90.
Так. Я біжу, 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 я веселий, там. По-по-по-по. Я щось знайшов, не знаю, чи це метеорит, чи якась штука, можете сказати там в коментарях написати, що це. І не забудьте підписуватись, ставити лайк.
Хто не підпишеться, найду і вкраду ваші кірки на сервері. На бури і на 10.
Так.
Біжимо, біжимо. 1200. Ні, тільки не говоріть, що метеорит впав у воду.
Да ні, він в повітрі, наскільки я знаю. Взагалі.
Я нічого.
Там же швидше нікого нема. А, ну, я не знаю просто. А, ні, то фантаймовські метеорити якось спавняться, а у нас же свої метеорити. Точно. Ну, фантайм, у нас вже, ну,
Ну, значить, я йду на home, мені так не видно, що на пару секунд. І ми на цьому відео закінчуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дивіться попереднє відео. І всім до нових зустрічей.